Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми для вас підготували прогноз для України на наш наступний рік. Адже нещодавно Україна відсвяткувала своє день народження. Нам з вами вже цілих тридцять чотири роки. І тому ми е, хочемо з вами поділитися інформацією, яку ми маємо завдяки тому, що ми класно володіємо таким інструментом, як астрологія. І це відео буде складатися з декількох частин. Сьогодні перша.
Назвали ми її маска, маска року. Давайте по порядку. Що таке день народження країни? Ми цей прогноз пишемо завдяки такій методиці прогнозування, як Соляр або прогноз на рік. Впевнена, ви про такий чули або навіть замовляли у нас. Це день народження. Якщо у вас день народження, починається ваш рік, тобто людини або в нашому випадку країни, України. Коли сонце кожного року повертається в точку, в градус, де воно стояло в момент народження або проголошення держави, так, наприклад, коли був підписаний акт про незалежність, то починається новий цикл. Він задає тему, він задає енергію та атмосферу на наступний рік, на всі дванадцять місяців. Він показує головні теми року, які сфери будуть в центрі уваги, де будуть виклики, а де будуть можливості країни. Для країни це рік у розвитку держави, що хвилюватиме народ, які напрямки стануть ключовими. Інформації з соляру можна взяти досить-досить багато. І якщо, уявіть, ми з вами зараз в цьому відео будемо описувати тільки один єдиний показник, а їх просто безліч. Але ми хочемо з вами поділитись головними темами, які дійсно всіх нас хвилюють.
І давайте розкриємо, що таке маска року. Це асцендент в солярі. Перше враження – спосіб, по який країна буде себе проявляти ззовні. Також це головна тема року, без якої ми не зможемо зрозуміти решту карти. Асцендент задає тон того, як рік буде сприйматися народом і світом, адже Україна є активним учасником політичного світу світового, правда? Знак зодіаку асценденту вказує на енергії, які будуть проявлятися протягом року, і це знак Близнюки. Близнюки, як знак асцендента, задають головний тон року. Це енергія комунікації, інформації та рухливості. Україна у дві тисячі двадцять п'ятому - двадцять шостому році, а саме з серпня дві тисячі двадцять п'ятого по серпень дві тисячі двадцять шостого року, постає перед світом як країна, яка говорить, яка переконує, яка веде переговори та поширює свій голос. Це рік, коли слово та інформація стають головною зброєю і ресурсом України через ЗМІ, дипломатію, освітні і культурні ініціативи.
Зовнішній вимір. Як це буде реально проявлятись? Так, що, про, про що ця маска? Як інші країни будуть нас бачити? Що буде відбуватись? Дипломатія і переговори. Україна активно веде діалог з союзниками, шукає нові формати співпраці. А ми про це вже говорили в нашому попередньому відео про фірдари, тому якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Ми бачимо, що один показник, одна методика прогнозування, вона підказує нам і направляє, інша теж це підхоплює. Тобто ми бачимо, що всі ці показники, вони між собою переплітаються, тобто одна одну підтверджують і ще більше фокусують нашу увагу саме на цих темах. Міжнародна комунікація, про що ми теж говорили в попередньому відео, тобто, знову ж таки, увага світу буде прикута до українських заяв, до того, як Україна виступає, що говорить, що хоче, як озвучує свої думки, меседжі і новини. Логістика і пересування. Буде дійсно увага на вирішення питань транспортних маршрутів, це постачання зброї, це зв'язок між регіонами і з партнерами. Тут я дуже-дуже хотіла, щоб нарешті відкрили наш авіапростір. Також близнюки – це посередник і перекладач. Тож Україна стає містком ніби між різними політичними та культурними мовами.
Внутрішній вимір. Що відбуватиметься всередині країни, як ми з вами це будемо бачити, правда? Це ж найголовніше. Це посилений акцент на мові, освіті, культурі та інформаційній політиці. Знову питання мови буде актуальним, воно нікуди не зникає, його важливість тільки буде підкреслена. Обмін ідеями, діалог усередині суспільства. Важливо не лише чути одну позицію, а кілька, адже близнюки, які якраз таки представляють наш рік в цьому, в цей раз, вони про те, що ситуація має бути оцінена з декількох сторін, що ми маємо почути кожного, кожну точку зору і вже тоді прийти до чогось спільного. Всі мають бути почуті. Відкриваються очі на ситуацію. Сильна сторона близнюків у вмінні бачити дві сторони монети, порівнювати, робити висновки з різних джерел. Тобто ми з вами а, будемо ніби збирати інформацію і завдяки цьому розкривати істинну суть ситуації, істинну ем, суть проблеми можемо побачити. Можемо побачити з вами те, що ми не, на що ми не звертали уваги і що було в не фокусі нашому. Зростає гнучкість і мобільність. Суспільство навчається підлаштовуватися під нові умови, оцінювати події багатогранно.
Тут дуже великий фокус уваги саме на нашій активності. Ми будемо більш активними, більш мобільними, ми будемо дуже багато пересуватися і ми будемо дуже-дуже багато говорити. Я би звернула увагу також на те, що можуть видаватися дуже круті публікації українською мовою, можуть бути якісь там навіть міжнародні проекти по вивченню мови. Тобто все, що допомагає нам ширити нашу мову і нашу думку, і наш навіть світогляд, те, як ми розуміємо цей світ, як ми його передаємо, це все буде займати дуже і дуже важливе місце в нашому житті в наступному нашому році.
А, і тепер нам потрібно зрозуміти, де саме, в якій сфері будуть проявлятись ці енергії. Тому що ми проговорили про, ми описали знак зодіаку Близнюки. Це енергія така інформаційна, але де найбільше вона буде мати свій вплив. Ми завжди ем, на уроках астрології кажемо, що будинок, в який попав управитель цього е, дому, цього поля, в нашому випадку це першого поля, це сфера, де, де будуть розгортатись події. В нашому випадку будуть розгортатись в четвертому домі гороскопу солярного України. Тобто будується гороскоп на один рік, і саме в цьому гороскопі четверте поле, попав туди управитель. Про що це? Де будуть розвиватись події? Символізує фундамент держави. Взагалі в гороскопі України це також це показник фундаменту, це наша безпека, це наша база. Поїсти, попити, вкритись теплим, теплою ковдрою, мати чотири кути і, і дах над головою. Внутрішню стабільність і почуття дому. Тобто ми будемо з вами направлені на те, щоб мати дім. І цей показник, він настільки дублюється всіма методиками прогнозування. Ми вже, мабуть, це вже четверте відео, де знову підкреслюється оця тема дому, де підкреслюється почуття безпеки, комфорту, стабільності, впевненості в завтрашньому дні, що завтра я також буду відчувати себе в безпеці, завтра мені буде комфортно, я впевнений в тому, що завтра настане. Це навіть психологічний фактор, не тільки база, як закриття просто найнижчої сходинки піраміди, так, це ще й внутрішнє, внутрішнє почуття нашої безпеки. І Дійсно, в наших попередніх відео ми е, дивились, інтерпретували інші показники, не соляр України, інші методики прогнозування використовували, і вони всі вказували саме на це. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Також, де це буде проявлятись, четвертий дім, пов'язаний з територією, наша територіальна цілісність, землі, надра. Тобто будуть підійматись питання кордонів. Ми будемо направлені і націлені на те, щоб використовувати енергію близнюків, спілкуватись, оцінювати ситуацію з різних кутів, передавати інформацію щодо питань кордонів, контроль за ресурсами, кому, куди, як, корисні копалини, газ, нафта, руда. Це питання ресурсів, воно також ми підіймали його в минулому відео. І знову ми бачимо, що до цього буде прикута увага найбільше. Також населення та житло, домівки, переселенці, різні програми для внутрішньо переміщених осіб, для тих, хто залишився без житла. Все це буде пропрацьовуватись, держава буде націлена, направлена на те, щоб забезпечити людей житлом. Тобто питання нерухомості буде підійматись, нові е, будівлі будуть е, збудовуватись, е, відбудовчі програми будуть е, з'являтись все нові й нові, і також повернення біженців. Також вже не перше відео ми про це говоримо, і хочеться просто вже в який раз сказати, що дуже багато буде різних програм, як зі сторони України, так і зі сторони інших країн, націлені на те, щоб українці повертались додому. Також внутрішня безпека, оборона свого дому, розвиток локальних громад. Це мій дім, це мій регіон, це моя країна, моє, мій рід, мої корені. Ми завжди кажемо, що четверте поле – це мій клан, мої традиції. Так, це от е, навіть можна сказати, якщо якийсь такий психологічний момент роздивлятись, то це ще показник карми. Карма роду. Тобто ми ж з вами відчуваємо, ми маємо генетичний код, він передається якраз таки через четверте поле. І психологічний фундамент, з чого я почала, це відчуття коріння, ідентичності і базових цінностей. Тому на це буде найбільше сфокусована увага нашого солярного року з серпня двадцять п'ятого по серпень двадцять шостого.
Тож, які можливі прояви у двадцять п'ятому — двадцять шостому році? Ну, зрозуміло, з серпня по серпень, бо соляр тільки так, з дня народження по день народження, не з Нового року по Новий рік. У кожного з нас є свій такий Новий рік, да? В день нашого народження ми починаємо свій Новий рік так, як і країна. Тож, очікуємо на відбудову та житло. Це державні програми по реконструю-, реконструкції зруйнованих міст, сіл, масове будівництво житла для В П О. Це повернення людей, акцент на тих, хто живе за кордоном, нові умови для повернення біженців, біженців, підтримка демографії. Тобто країна буде реально дбати про нас, вона буде, буде зацікавлена в нас, країні потрібні будуть люди. В цьому ми можемо з вами бачити величезні класні можливості для розвитку свого бізнесу, наприклад. Територіальна цілісність, активні перемовини і рішення, пов'язані з кордонами та інтеграцією деокупованих територій. Корисні копалини та надра. Тут маса буде дискусій навколо використання українських ресурсів, можливо, великі інвестпроекти в сфері видобутку. А ми зануримося в архіви, пам'ять, Д Н К банки, відновлення архівних фондів, ініціативи зі збереження національної пам'яті, можуть з'являтися центри генетики, банки Д Н К, навіть програми, пов'язані з, з репродуктивними технологіями, як символ збереження цього роду. Да? А психологічний дім – це колективна робота з травмою війни, це акцент на ментальне здоров'я, національна психотерапія. Це фундамент держави, дискусії про конституцію, базові закони, на яких стоїть країна. Також хочу додати, що четвертий дім – це ще наші традиції. А так як асцендент попадає в близнюки, то я би сказала, що ми будемо дуже шерити наші традиції, ми будемо про них розповідати, ми будемо їх нести в маси, ми будемо розкривати. У нас, нам є чим поділитися зі світом, в нас дуже такий класний багаж традицій. Наша музика традиційна, дуже багато чого. Нам реально є що, чим поділитися з цим світом. Я думаю, на цьому буде великий акцент. Також ми можемо нарешті повернути собі свої традиції, отримати нарешті умови для того, щоб їх згадати і відновити, адже багато чого було видозмінено під впливом спочатку ковіду, потім війна внесла свої корективи. І, звісно, ми не могли бути тими, ким ми є в повній мірі. Тому зараз на цьому буде фокус уваги. Ми до цього будемо з вами так стрімітися, нам це буде з вами важливо. І е, ми не просто будемо про це говорити, а реально щось будемо для цього робити.
І бачите, увесь час ми бачимо, що всі методики говорять про одне й те саме. Тобто, що це буде рік, коли Україна буде боротися не лише за свій дім, свої кордони, території, а й буде будувати його заново, щоб ми з вами тут і зараз могли розуміти, що ми в безпеці, ми в комфорті, у нас є база, у нас є опора, нам, ми повинні відчувати себе твердо, стояти на землі, і закладаючи фундамент не тільки для себе, але і завдяки попередньому відео про Фердари ми знаємо, що і для майбутніх поколінь також, тому що багато є показників про те, що все буде робитись на перспективу. Тобто країна буде дивитись, влада буде дивитись, куди нам іти, яке майбутнє на нас чекає, ми будемо мріяти, і саме у найближчий рік ми в нього вже ввійшли, будемо все робити ми з вами на рівні того, наскільки ми можемо, і на рівні державного апарату всі сили будуть, вся увага буде направлятись на те, щоб ми з вами будували свій фундамент. Хто не знав, забув, вчив історію, розмовляв українською, писав. І, знаєте, це дуже цікаво, тому що це про розвиток, це про те, що у нас є майбутнє, і воно буде дуже міцним, тому що воно будується саме на наших особистих, індивідуальних традиціях. На цьому у нас все. Всі відео, всі посилання ми додамо під це відео. Переходьте, подивіться, які навчальні різні курси у нас є. Завдяки ним ви зможете зробити свої перші кроки в астрології з нуля або в прогнозуванні майбутнього. Ви завжди можете зв'язатись з нами. І так як ми сьогодні поговорили про четверте поле, підтримуйте україномовний контент і астрологію українською мовою. Лайк, підписка, колокольчик.